Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас, а сьогодні у нас літо. А яке у нас сьогодні число? двадцяте липня. двадцяте липня. І продовжуємо збір свого невідомого персика, якому вже років двадцять п'ять, це точно, який зростає у нас на криші. У нього неправильне формування, і все, і все ми робимо неправильно. Але ми збираємо ось такі врожаї. Бачимо, потрошки проводимо збирання. Персик невідомий, можливо, хтось щось пізнає в ньому. Ось так він виглядає, рвемо так трошки як не переспівший. Ну, я не люблю недоспівші персики, тому що самий смачний — це поспівший персик. Персик. Ой, аж губи злипаються. М-м-м. Ви подивіться, яка м'якуш. Ви подивіться, як люблять показувати, як він тече. Коли дозрівши, то від бубки так трошки відстає, бачимо, ну як не тримається м'якоть. Але м-м, це ж, ну, я думаю, ви чуєте. М-м. Помічники, бачите, за три укуса і бубка ось. Насіння, кісточка. О, я завжди забуваю, як правильно сказати. <coughs> Ой, аж в горлі злиплося. Кісточка вивільнилася. Ось така кісточка. Телефон не хоче фокусуватись. Все. Продовжуємо збирати. Маємо ось такі грони. Персик в середньому там сто-сто двадцять грамів. Невеликий, маємо його багато. Ось такі грони висять. Зараз там, можливо, хтось набіжить, будуть нападати, обсуждати, що нормувати потрібно. Ви знаєте, ну, для мене вдосталь там декількох десятків персиків поїсти одного сорту. Продавати для того, щоб його прорідити, ну ось тут потрібно було лишити там три-чотири персика. Я маю один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять. В три рази більше. А тут би, по ідеї, як потрібно проріджати, тут, тут три потрібно навіть мати. По-перше, перше, те, що я хочу сказати, я його роблю доступніший до людей. Тому що у нас зараз персики там сто двадцять сто п'ятдесят, нектарини трошки дорожче коштують.
Я продаю, якщо геть мілкий. Там, <clears throat> ну, ще ціна варіюється від хто як, хто на кого як гляне. сімдесят-вісімдесят гривень. З дому. Люди приїжджають, приходять і купують. Якби я його прорідив, тут би було три отакенних персика, мені б, ну, щоб щось мати, потрібно було б його продавати так само по сто п'ятдесят гривень. Не кожен може собі дозволити з'їсти по сто п'ятдесят гривень персик. Ну, ви згодні чи не згодні зі мною? А так я роблю його в два рази меншу ціну. Мається менший розмір, але смак від цього не змінюється. І більше людей можуть собі дозволити скуштувати. От так би нас в державі думали, як би доступніше робити продукти і все інше. Все, обриваємо, готуємо, бачимо, як у нас гілля аж лежить на криші від навантаження. Ну, це, це ось те неправильне, неправильне формування, оголення стовбуру. І що ми маємо? Маємо все на периферії за двадцять п'ять років, але, але супер бомбезний врожай. Дивіться. Ну, було б цікаво, як називається персик, але для мене це не принципово. Це не принципово. Дивіться, піднімемо, що там робиться, що там робиться. Це капець. Це не принципово. Головне, що він смачний. Все, тримаємось, працюємо і буде все добре. І у нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. І робити в житті лише те, що він вміє робити найкраще. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, буде все добре.